Сьогодні до нашого такого натхнення черговий приклад непомітного біблійного персонажа, біблійного героя, старозавітнього героя, але хоча це людина Старого Завіту, самих ранніх сторінок Старого Завіту, і про нього досить мало взагалі в Біблії написано, але якщо порівняти кількість слів чи речень, написаних про нього в Старому Завіті і в Новому Завіті, то Новий Завіт про нього говорить більше, ніж Старий Завіт. Тому це євангельський герой. Євангельський. Це Енох. Енох. Три невеличких уривки є в Біблії про нього, і тільки одно з них це Старий Завіт, а два – це Новий Заповіт. І разом сьогодні ми читаємо їх, уважно читаємо, щоб побачити Божі уроки для кожного з нас. Книга Буття, 5 розділ, з 21 вірша. Енохові було 65 років, коли він породив Матусала, свого первенця. Породивши Матусала, Енох ходив з Богом 300 років і породив синів та дочок. Усього прожив Енох 365 років. Енох ходив з Богом, і не стало його, бо забрав його Бог. Скільки на землі прожив Енох? 365 років. А скільки із цих років Енох ходив з Богом? 300 років. Тобто перші 65 років про них не сказано, що це було його життя, в якому він ходив з Богом. Можливо, це було життя, в якому він думав за Бога, приглядався за Бога, але ось такий досвід, що він ходив з Богом, це 300 років. Напевно, щось відбулося тоді, коли Єноху було 65, що стало поштовхом з такого життя, посвяченого Богу, яке тут двічі підкреслюється і характеризується життя, в якому Енох ходив з Богом.
Можливо, ви замітили, що відбулося тоді, коли йому було 65 років. У нього народжується його перший синочок, Матусал. Можливо, ось ця його така посвята Богу була посвячена з очікуванням сина, чи з народженням сина, з розумінням своєї відповідальності перед Богом, який дає йому сина, виховати його так, щоб ця дитина була посвячена Богу. І ця відповідальність, можливо, спонукала його на життя таке життя, щоб бути прикладом для своїх дітей. Знаєте, ім'я Матусал, як багато єврейських імен, мають значення. Ось це ім'я, яке він вибрав і дав своєму первенцю, має значення. Дослівно можна перекласти на нашу мову, от Матусал – це відсилаючий чи проганяючий смерть. Відсилаючий смерть. Здається, що Бог дав якесь відкриття чи об'явлення Еноху. Коли він бачив цей богошукання в серці Еноху, здається, що Бог сказав Еноху: да, Енох, дійсно, оточення чи людство, серед якого ти живеш, гріховне, і я маю його покарати. Буде суд мій над цими людьми. Але поки буде жити цей твій хлопчик, цього суда не буде. Знаєте, я люблю числа, люблю читати математику. І якщо ми уважно читаємо 5 і 6 розділ книги Буття і звертаємо увагу на дати, на роки, то ми побачимо, що потоп, яким Бог покарав все людство, наступив в рік смерті Матусала. Тобто, поки жив Матусал, цього суду не було. Можливо, ось чому Матусал – це людина, яка прожила найдовше серед усіх. 969 років. Ось це якби Боже довготерпіння, можливо, ось причина Боже довготерпіння, що Бог відкладав суд. Ось причина довгого життя Матусала. Саме те, що говорить післання Юди про Еноха, дає право нам ось так дійсно думати, що у Еноха було це об'явлення, яке Бог йому дав, що Бог гнівиться на грішний люд, і люди мають очікувати Божий суд. Післання до євреїв, післання Юди, воно коротеньке, там всього один розділ, вірш 14 і 15. Про них пророкував Енох, сьомий від Адама. Тобто Енох – це було тільки сьоме покоління від Адама, кажучи: ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма.
І звинуватити кожну душу в усіх вчинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники. І Еноху Бог відкрив, і Енох – це перший пророк. Енох – це перший пророк. Він пророкував, йому Бог відкрив, що за цю безбожність, яка так поширюється, буде Божий суд, прийде якби Бог своєї духовної армії, всіх покарає. Не впевнений, що Енох розумів, який це буде суд, не впевнений, що він розумів, що це буде потоп, але він розумів, що Бог не буде миритися з гріховністю. Бог покарає. І про це він попереджав і пророкував своєму поколінню. Видно, що саме ось це розуміння Божої реакції на гріх, що Бог не приймає гріховність, і спонукала Еноха почати це ходіння з Богом. Ось двічі в цьому короткому описі післання Юди, як Енох пророкував, написано про безбожність людей. Вони були безбожні, безбожні слова, це було безбожне покоління, яке все більше і більше якби удалялося від Бога, наближаючись до суду, який Бог дав через потоп. І Енох вирішив в своєму житті не йти якби в ногу своїми сучасниками, а почати ходити в ногу з Богом. Сказано, що, ще раз двічі, що Енох ходив з Богом. Не навпаки, Бог ходив з Енохом, а Енох ходив з Богом. Це означає, що Енох почав розуміти і направляти своє життя в відповідності до того, як Бог направляє, як Бог керує. Тобто, куди Бог йде, тоді він йде. І він не відставав. Тобто, ходити з Богом – це означає розуміти Боже Слово, Божі заповіді, Божу волю і жити відповідно Його якби керівництво, Його постанов. Щодня приймаючи свої рішення в відповідності до Бога. Цікаво, якщо ми звернемо на дати, і на роки, і на цифри, коли Енох прийняв це рішення ходити з Богом в свої 65 років, Адаму було тоді 687 років.
Тобто в свої 65 років Енох, роздумуючи над Божим життям, міг піти особисто до Адама, з ним поспілкуватися, почути, як ми кажемо, з перших вуст відповіді, чому так трапилось, чому людство відійшло від Бога. І Адам міг розповісти йому дійсно, що він був спокушений, що він згрішив, і він втратив то Боже спілкування, як Бог приходив, і вони якби в прохолоді дня спілкувалися, прогулювалися з Богом в саду. Він це втратив, був вигнаний з раю. І ось ці наслідки гріха якби накопичуються чи помножуються, як той сніжний ком. Його рішення жити так, щоб Богу це подобалось. Ходити з Богом – це означає, що ти йдеш в житті і визнаєш, що Бог поряд, що Бог бачить, що Він дивиться над твоїм життям. І тому ти своє життя якби в страху перед Ним проводиш вірно і правильно. На деяких там робочих місцях господарі чи власники ставлять камери, щоб слідкувати за тим, як працівники працюють, щоб десь там не відленювали. І це десь, напевно, це десь допомагає, тому що якщо на це тратять гроші, <laughs> слідкувати. А Еноху не треба було з камери, відеокамери, він знав, що Бог його бачить. І тому в своєму житті він керує свої кроки відповідно до Божого керівництва. Наступний, про кого Біблія говорить і описує життя, що ходив з Богом, це буде Ной. Прочитаємо шостий розділ Буття, вірш 9. А ось родовід Ноя. Ной був праведним чоловіком, досконалим серед свого оточення. Ной ходив з Богом. Це ходіння з Богом – це життя в праведності перед Богом, відповідності до Бога. Думаю, якщо Енох спілкувався з Адамом, це досить, досить якби, вірогідно. Адам помер тоді, коли Еноху було 308 років. Тому він мав можливість не раз не зустрічатися. І ось Адам, напевно, говорив, як це було, яке це було благословіння спілкуватися з Богом, як жаль, що він втратив це в раю. Але Енох, не будучи в раю, але прагнув і, напевно, досяг життя, в якому він спілкувався з Богом.
Енох ходив з Богом. Енох не біг за Богом. Це не було якийсь поспіх. Знаєте, коли біжиш, ти запихався, і якщо ти біжиш з кимось, ти не зможеш там поспілкуватися. А ходити – це ніби гуляти, прогулюватися. Як, можливо, Адам прогулювався в саду з Богом. І коли ти прогулюєшся з кимось, гуляєш, ходиш, це стосунки. Як я зі своєю дружиною десь ми разом йдемо, як правило, якщо ми разом йдемо, ми спілкуємося про щось. Енох мав ці відносини з Богом. Мав ті стосунки, де він мав особисті контакти і спілкувався з Богом. Проводив з ним час. Ще один уривок новозавітній, який описує життя Еноха. Я думаю, що ви мені підскажете, де це, який ще уривок в Новому Заповіті описує життя Еноха. Післання до євреїв, так, 11 розділ, де описані люди віри, герої віри. Вірш 5. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерть. І його не знайшли, тому що Бог його переніс. Адже перед перенесенням було засвідчено, що він догодив Богові. Без віри неможливо догодити Богові. Тим, які приходять до Бога, треба вірити, що Він є. Тобто перше, як віра проявляється, віра, що Він є, і що нагороджує тих, які його шукають. Життя Еноха було таким ось неймовірно благословенним перед Богом, бо його життям рухала чи надихала віра. Віра проявляється, віра діє. І він вірив, Енох, в дві такі важливі істини. Тоді, коли жив Енох, не було написано жодного слова з Біблії, але його віра була біблійна і євангельська. Він вірив, що Бог є, Бог є, і це не так, як зараз кажуть, ну я вірю, що щось там є. Ні. Вірю, що Бог є, це реальність, це особистість. І його можна пізнавати, він шукав його, і мав з ним відносини, він йому догоджав. І друге, що він вірив, що Бог нагороджує чи віддає тим, хто це робить. Бог є, і він його шукав, з ним ходив, і Бог це нагороджує, Бог це благословить. Можливо, це виражало те, що він вірив, що є життя і після цього земного життя, ще після смерті, і буде Божа нагорода.
Знаєте, наше людство ніби багато в чому преуспіває, багато що навчилося там їздити, літати. Але як мало тих, хто може чи навчився ходити з Богом. І Енох це робив. Він ходив з Богом. Ходив з Богом щоденно. 300 років. 300 років. Знаєте, здається, так деколи виглядає, що немало тих, хто ніби стомлюється або реально стомлюється ходити з Богом. Прийшов в церкву, почав своє служіння, пройшли якісь роки, там раз, залишив і відпав. І Енох не стомлювався. Він радів кожному дню, який він присвячував житті з Богом. Чому? Тому що він знав, що буде відплата, буде нагорода. І це не значить, що Енох оці 300 років десь провів відлюдником на горі, <laughs> на самоті. Ні, написано, що він жив звичайним життям. В нього народився первенець, потім народилися інші сини і дочки. Він жив сім'єю, ростив багато дітей, займався якимось господарством. Але було щось, що відрізняло його від інших. Його ставлення до Бога, його відносини з Богом. Починаючи день, можливо, він перший виділяв час молитви. Ідучи на роботу, він думав так, щоб це робити достойно, правильно, чесно, по совісті перед Богом. А якби Енох десь попав в чергу, навіть на Україні, він би не говорив якісь злі слова на тих, хто там оточує, чи що, яка тут влада, чи ще щось. Був задоволеним життям. Бо це Бог керує його життям. Якщо ми приходимо стомлені додому і хочемо відпочити, щось переглянути, то життя з Богом говорить, що я буду дивитися тільки те, що Богу подобається. Навіщо? Чому Енох це робив? Тому що він хотів і прагнув, перш за все, робити те, що Богу подобається. І це йому вдалося. Наш уривок говорить, що кінець 5-го вірша, і було засвідчено, що він догодив Богу, догодив. Слово годив сподобався. Подобатись. Це слово, майже це саме слово використовує Святе Письмо, коли говориться, як Бог з неба промовляє про Ісуса Христа, який прийняв хрещення, водне хрещення від Івана. Каже, це син мій улюблений, якого я вподобав.
Якого я вподобав. Чому? Тому що він виконує мою волю. Він пішов на землю, він прийняв хрещення, він йде на служіння, він йде на хрест. Я його вподобав. Вподобав – це той, хто робить те в своєму житті, що Богу подобається. Я його вподобав. І так сказано про Ноя. Бог його вподобав. Він Богу сподобався. Він так Богу сподобався, що Бог його забрав. Вірш 5. Вірою Енох був перенесений, щоб не побачити смерть. І його не знайшли, тому що Бог його переніс. Його не знайшли, підтверджує, що він не вмер. Знаєте, як зараз, можливо, якийсь воїн загинув, він вже загинув, але коли його смерть констатується, коли не знайдене тіло, тіло розшукують. Ось, можливо, так же само було сталося в житті Еноха, його розшукували. Де Енох? Його розшукували. Його не знайшли, його тіло, тому що Бог не просто забрав його душу, а тіло лишив. Це було б смерть. Він смерті не бачив. Бог забрав його живим, таким, яким він був, до себе на небо. І його шукали, і не знайшли. І пошуки були неуспішні, навіть якщо найняти найкращих детективів. Тому що Бог його забрав. Це говорить про те, що Енох пережив те, що ми називаємо переображення тіла. То тіло змінилося, і він таки в тілі, вже, яке може бути на небесах, з Богом на небі зараз. І є така відомий пересказ цієї історії якби для дітей, про життя Еноха. От. Енох щоденно з Богом гуляв. І кожного дня їхня ця прогулка чи їхня відстань була все більшою і більшою. Коли вони, гуляючи разом, все далі і далі віддалялися від дому Еноха. Одного дня Енох з Богом відійшли так далеко від його дому, прогулюючись, що Бог каже Еноху: слухай, Енох, вже пізно, тобі так далеко вертатися додому. До мене ближче, йдемо до мене. Бог забрав його до себе. І так він зараз з ним. Щось схоже трапиться з віруючими, з церквою під час другого приходу Христа вже за церкву. Фактично, Енох – це ніби прообраз справжніх християн, які в своєму житті догоджають Богу, подобаються Богу. І тому перед тим, як наступить суд на грішників, Бог прийде і забере тих, хто йому подобається. Підхопить церкву, підхоплення церкви.
Цікаво ще про роки. Можна сказати, що найстарший чоловік, який коли-небудь жив, це Енох. Тому що він не помер. Ну, звичайно, на небесах роки рахуються, йдуть не так, там немає такого часу, як у нас, але можна вираховувати, стільки зараз би Еноху років нашим людським рокам. Це легко зробити. Ну, всі знають, що євреї рахують своє літочислення від створення світу, від Адама. Ми рахуємо від Різдва Христового, вони від Адама. Зараз по їхньому ми живемо в 5784 рік від створення світу. А як знати, скільки зараз Енохові років? Енох народився, коли Адаму було 622. Тобто 5700 віднімаємо, стільки було Адамові, коли він народився. Зараз Еноху 5162 роки. Ну, все людськими роками, але життя з Богом воно не завершується. Життя з Богом буде вічно, але це для тих, хто Богу сподобався. Тому для нас це натхнення жити так. До речі, не раз в Новому Завіті використовується ця фраза ходити, ходження, ходити по духу. То ходити так, як Бог скеровує. І якщо ми ходимо з Богом, як Бог скеровує, то тоді Бог прийде і забере нас до себе. Ще одна деталь. Цей перший уривок, який ми читали з книги «Буття», 5 розділ, де описується короткими фразами життя Еноха. Взагалі це якби виключення, що його життя описується от короткими фразами. Тому що 5 розділ «Буття» – це родовід, де просто написано про всіх людей, які там згадуються, ну, фактично там такий родився, від нього родився такий-то син, і він помер такого-то року. Фактично описано життя, і людина, яка згадується як ланцюжок між поколіннями. І більше про них нічого не говориться. А про Еноха в цім родоводі є цей опис. Є опис того, що його життя вартувало щось, щоб записати це. Навіть в цьому родоводі. Подумати, що ті допотопні часи люди жили довго допотопні.
800-900 років середнє життя, якщо ми подивимося на ті цифри. Таке довге життя, для нас довге. Жодного слова про них нікого не сказано. Таке довге життя, ніби таке коротке, тільки родився, родив і помер. А про Еноха, життя якого було на землі менше, ніж остальне, сказано більше. Його нетривале подорож на землі виявилась більш довгою в очах Бога, що треба було щось записати, більш вартою того, що записати. Бо в його житті було щось таке, що цікаве для Бога, цікаве для того, щоб в Божій книзі, в Святому Письмі записати це, було того вартувало. Так ось, невже ті люди, які жили по 900 років, нічого не робили? Навіть цікавого нічого не робили? Звичайно, було щось цікаве, було у когось успішні бізнес-проекти, там, якісь досягнення, експерименти, чи робота, чи успіхи сімейні, побудував дом, будинок. І, можливо, про них багато людей говорили між собою в його поколінні, але не Бог. Бог сказав про Еноха. Тому що якщо життя крутиться навколо тільки земного, воно не вартує і не цінується в очах Бога. 1 Івана, 2 розділ, 17 вірш. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, залишається вічно. Проминає. Тобто, якщо життя наше тільки для того, що проминає, воно не вартує. А виконуючи Божу волю, цінний для Бога і залишається вічно. І остання думка. Коли післання Юди описує, як Енох пророкував, ну, напевно, своєму поколінню, але воно описує такими словами, і Юда це використовує як опис того, що буде другий прихід Христа на землю, і він засудить там лжевчителів, неістинних християн, людей, які жили в гріху. Прийде Христос і засудить, буде його суд, буде караючий суд. Тобто, з одного боку, ми очікуємо, що спочатку прийде Христос, забере тих, хто йому подобається, а з другого боку він потім прийде, і щоб покарати тих, чиє життя не гідне його погляду.
Тому хай нас Бог благословить і надихне. Завдяки Ісусу Христу, який є для нас силою, який змінює життя наше, який прощає наші гріхи, щоб ми прощені своє життя змінювали і направляли до того вектору руху, куди рухається Бог, щоб ходити з Богом щодня. Аж до того дня, коли Він сам не забере нас до себе. Амінь. Молимося.